Зараз я хочу закцентувати вашу увагу, що у вас в роздатках є досить цікава стаття одного з наших учасників тематичної нашої дискусії, судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду Миколи Сергійовича Глотова в юридичному віснику України. І торкає, відповідно, предмет цієї публікації – це зловживання процесуальними правами. Але що мене найбільше, як науковця, тут попало мені в моє бачення, це, власне, граматичне тлумачення. Колеги-науковці знають, наскільки я люблю, власне, всі публікації, оскільки сама займалася проблемами тлумачення, і сподіваюся, Микола Сергійович нам розтлумачить, наскільки важливо протидіяти зловживанню процесуальними правами. Прошу вас.
Вивести можна на екран презентацію? Дякую. Всім добрий день. Є. Отже, що я хотів сказати. Ми всі знаємо, що проведення в розумні строки досудового розслідування в частині строків розгляду питань, віднесених до компетенції слідчого судді, забезпечує відповідно слідчий суддя, а щодо судового провадження – суд. В судових процесах сторони кримінального провадження процесуально насправді поводять себе в такий спосіб, у який їм дозволяє це робити або слідчий суддя, якщо на стадії досудового розслідування, або суд. І дуже часто саме від правильності організації та ведення судового процесу в конкретній справі залежить, працює чи ні тактика однієї зі сторін, направлена на затягування судового процесу. Я переконаний, що саме слідчий суддя суд в силу вимог частини 2 статті 28 Кримінального процесуального кодексу повинен працювати в такий спосіб, щоб протидіяти застосуванню тактики затягування судового процесу, з боку якої б сторони вона не застосовувалася. На практиці дійсно цю тактику більш вигідно застосовувати стороні захисту, власне, причини тут на екрані якраз і відображені. Але й трапляються подібні випадки і з боку сторони обвинувачення, хоча з мого досвіду це буває надзвичайно рідко. А власне, коли я говорю про те, що залежить від суду, то хочу також акцентувати увагу колег, що є велика різниця між тим, коли справу розглядає суддя одноособово і коли розглядає колегія. А чому? Тому що коли суддя розглядає одноособово, то сам суддя узгоджує питання, як вести процес, по суті, виключно з самим собою, своїм внутрішнім переконанням. А от як я суддя апеляційної палати, мені, і я впевнений, тут більшості присутніх суддів апеляційних судів і також суддів Верховного суду, доводиться все ж таки певним чином узгоджувати, як вести, як судді головуючому в засіданні, процес зі своїми колегами, з якими ти розглядаєш справу колегіально, оскільки судді апеляційної інстанції розглядають справи колегіально, судді Верховного суду також.
А, власне, я сьогодні хочу акцентувати увагу присутніх на неприбуттях в судові засідання учасників кримінального провадження, які саме часто і сприяють успішності застосування тактики затягування судового процесу в кримінальних справах на різних стадіях кримінального провадження. Сподіваюся, що завдяки формуванню практики касаційним кримінальним судом у складі Верховного Суду та забезпеченню її єдності Великою Палатою Верховного Суду в недалекому майбутньому неприбуття сторін у судові засідання буде все менше впливати на можливість суддів своєчасно розглядати скарги, клопотання чи справи по суті. Власне, а що ж ми маємо сьогодні? Тут на екрані якраз я вирішив відобразити чотири приклади. Вони є і в тій статті, яка у всіх роздаткових матеріалах є. Там більш детально вони пояснені, я максимально зараз буду коротко. Власне, в цих справах, в двох справах 536 дріб 2475 дріб 14 рисочка К, а також 735 дріб 11, здається, 21, так, 21 дріб 20, судді Великої Палати Верховного Суду не змогли дійти згоди щодо того, обов'язкова чи ні участь сторін у судових засіданнях. Там навіть були висловлені рядом суддів окремі думки. Це лише два маленькі приклади, які, повірте, спонукають суддів лишній раз перестрахуватися. Я маю на увазі нас, суддів апеляційних судів, суддів першої інстанції. А перестрахуватися, коли хтось не прийшов в засідання, то суддям простіше засідання відкласти. Тому що хай навіть це порушить строки судового розгляду, але тоді є шанси не отримати скасоване Верховним судом рішення і, що більш страшне, це скаргу до Вищої ради правосуддя. Власне, саме тому судді апеляційної інстанції та всі судді першої інстанції, не лише антикорупційного суду, я впевнений, потребуємо формування однакового підходу до застосування норм, які стосуються обов'язковості чи необов'язковості присутності учасника справи під час усних слухань, тобто в судовому засіданні, у суді, ну і, власне, забезпечення єдності такої практики. Бо хоча слово «усні слухання» в КПК не вживається, але де-факто участь, наприклад, адвоката чи прокурора в кримінальному провадженні, це ж не означає, що це участь в судовому засіданні. Це означає, що ця особа може приймати участь в різних формах в кримінальному провадженні, може шляхом написання апеляційної скарги, письмових пояснень, заперечень, клопотань, а може безпосередньо приймати участь саме в усних слуханнях. І от проблеми якраз виникають і складнощі для розгляду справ найбільші, як на мене, це щодо усних слухань. Так ось, тут також відсутність єдності судової практики, це, як на мене, найбільш яскравий приклад, це не закид до колег, це скоріше прохання допоможіть і вирішіть ось між цими двома питаннями цю колізію, дайте нам інструменти. А, власне, Два протилежні підходи, і я поясню, в чому вони полягають. В постанові Верховного суду від 21 березня 2023 року колегія суддів погодилася з висновками судів попередніх інстанцій про визнання в якості недопустимого доказу протоколу обшуку, ну і, власне, все, що знайшли під час обшуку. Оскільки розгляд клопотання слідчого про надання дозволу на обшук було здійснено з істотним порушенням КПК, без участі слідчого або прокурора і у зв'язку з цим без повної фіксації судового засідання. Тобто це клопотання про дозвіл на обшук передбачене статтею 234 КПК. В цій постанові було зазначено, системний аналіз положень частини 4 статті 234 КПК свідчить про те, що клопотання органу досудового розслідування про обшук повинно розглядатися слідчим суддею місцевого суду за обов'язкової участі сторони, яка ініціює вказане питання. Тут я хочу звернути увагу на те, що, на мою думку, з таким висновком науковці б не погодились. Ну, або якась їх частина. Чому? Тому що, якщо взяти коментар науково-практичний до Кримінально-процесуального кодексу авторства, загальна редакція, там дуже багато авторів, але Гончаренко, Нор, Шумило – це ще 2012 рік, один з перших коментарів, коли вийшов новий КПК. І в коментарі до статті 234 цього кодексу зазначено, що неможливість слідчого прокурора з поважних причин взяти участь у розгляді клопотання про обшук не дає підстав для відкладення його розгляду на інший день. Тобто автори припускають можливість розгляду клопотання за відсутності сторони обвинувачення. І я так розумію, з цією думкою, напевно, погодилися б судді автори постанови від 15 жовтня 2024-го. А в цій постанові Верховний суд, до речі, в справі, в якій перший раз, коли вона була на перегляді в апеляційній палаті, я був головуючим. Я висловив окрему думку, власне, з якою потім погодився Верховний суд, скасував рішення палати, інші колегії передали. Колегія розглянула, засудила суддю і працівника пенсійного фонду до певного строку і справу лишив рішення в силі Верховний суд. Так ось, Верховний суд в цій справі надав оцінку частині першій статті 248 Кримінально-процесуального кодексу, де зазначив, що ця норма не передбачає обов'язкової участі особи, яка подала клопотання про надання дозволу на НСРД під час розгляду, власне, слідчим суддею, в даному випадку апеляційного суду, такого клопотання. А тому аргументи про постановлення ухвали слідчого судді з порушенням правил КПК є невмотивованими. Здавалося б, там 234 стаття от в цій постанові від 21 березня 23-го, а в тій від 15 жовтня 24-го 248. Але що в них спільного? Я от на це якраз і хочу звернути увагу. А в жодній з цих постанов, перше, суд касаційної інстанції обмежився лише зробленим висновком. Це моя суб'єктивна оцінка. Я знову ж таки прошу вибачення, якщо присутні судді, я не намагаюся когось критикувати. Моя оцінка, але не навівши детального аналізу змісту ні статті 234 частини 4, ні в іншій постанові частини 1 248 не було аналіз наведено. Ну, взагалі було написано, що Провівши системний аналіз, але самого аналізу, я розумію, що в суді він в голові лишився, на папір його не виклали. І взагалі, це ставить певне питання, як бути нам далі суддям, коли є два таких протилежні висновки. Чому ці дві постанови релевантні? В кожній з них використовується дуже спільне формулювання, яке називається «Як же ж відбувається розгляд?». В обох статтях пишеться «за участі особи, яка подала клопотання». Тобто ключові два слова «за участі». І от якраз в цьому і питання, що, мабуть, би було б добре, якби десь з'явилися хоча б декілька постанов Верховного Суду, а в ідеалі, звісно, Великої Палати, де би було чітко розмежовано, в яких випадках участь обов'язкова, в яких не обов'язкова, і надано саме формулюванням цим тлумачення. Що я маю на увазі? От тут дуже яскраво є в КПК стаття 512, її можна порівнювати з іншими. Законодавець, коли писав кодекс, він використав же ж різні формулювання. Він використав за участі, за обов'язкової участі. В одних випадках він дав розуміння, що якщо людина не прибула, то чи відбудеться розгляд, чи ні, в інших він цього не зробив. От в цій статті яскраво прописано, є формулювання, що коли це примусові заходи медичного характеру справа розглядається, то написано, засідання проводиться за участю прокурора і через кому обов'язковою участю фізичної особи. І виникає питання, мене особисто виникає логічна відповідь. Там обов'язково, значить, без фізичної особи в принципі провести неможливо. А якщо немає там іншої норми, яка каже, що можна провести, якщо без поважних причин не прибув. А прокурор, таке, чи є обов'язкова ця участь, чи ні. І от якраз про що я мав на увазі. А в кодексі в нас є дві, які йдуть наскрізними нитками через КПК, дві важливі складові. Перше, як сформульовані певні слова в кодексі, а друге – спосіб інформування про засідання. В нас присутність в усних слуханнях в засіданнях, вона є два види – обов'язкова, не обов'язкова. І обов'язково, що ми знаємо, поділяється за законом, коли закон прямо говорить, що участь певних учасників провадження обов'язкова, або за рішенням суду, це коли суд вирішив, що треба, щоб хтось був. Але до цього всього в нас ще є дві форми повідомлення, поінформування, вибачаюсь, поінформування учасників кримінального провадження про судове засідання. Це судовий виклик і повідомлення про судове засідання. 134 частина, здається, друга, так, КПК говорить, що судовий виклик направляється тоді, коли участь особи в засіданні є обов'язкова.
А 111 частина 2 каже, що повідомлення – це коли участь в процесуальній дії, відповідно, людини не є обов'язкова. І, відповідно, це перше. І от я в презентації виділив дуже багато статей, де йдеться, коли обов'язково, не обов'язково в якихось випадках. Але є випадки, коли відповіді на це немає. Тоді, як на мене, треба використовувати оце якраз граматичне тлумачення і виходити з того, що в кодексі є, наприклад, стаття 151 частина 2, де прямо прописано, що лише за участю певної особи проводиться засідання. Є обов'язковою участю, це стаття 318 частина 2 і частина 1 512, коли є такі слова. А є за обов'язковою участі і теж от цілий ряд цих статей. Звісно, з цього є винятки. Це коли от в слідчого судді там певний перелік випадків, коли хоч і участь є обов'язкова, але можна розглянути, якщо людина з певних причин не прибула, чи до судді. Ну, власне, от в цьому стоїть велике питання, що судді потребують відповіді на питання, чому законодавець в одних випадках в кодексі прописав, коли говорить про те, як має відбутися засідання, прописав слова лише за участю, з обов'язковою участю чи за обов'язковою участі. А в яких випадках він не прописав це, а написав за участі або за участю. Чи сприймати слова за участі, за участю як обов'язкові, не обов'язкові? Оце, власне, та проблема, яка постала в цих от двох постановах, бо там немає слова за обов'язкової, там є за участі. І я вам чесно кажу, ну я для себе розумію, що хоч і не працював суддею першої інстанції, працював адвокатом, але я розумію суддю слідчого, що якщо до нього надійшло клопотання про обшук, і він щось не розуміє, він з власної ініціативи, якщо там детектив, прокурор, слідчий там не прийшов в засідання, а він щось по матеріалах не розуміє, він може просити, щоб все-таки прийшов, там, повідомляти, що ну, він не зможе розглянути ефективно, не розуміючи певних нюансів по матеріалах. Але це не означає, що це у всіх випадках має бути, якщо він не прийшов, а суддя сам розібрався, то потім зібрані під час такого обшуку докази підривати якось. Ну, мається на увазі визнавати недопустимими. Чому? Тому що ну, просто формальне неприбуття в засідання по дозволу на обшук, потім говорити, що це причина і підстава для визнання і протоколу обшуку, і всіх результатів, я не розумів, які права це порушує особисто. Ну, якщо б Верховний суд це написав, я, може б, і погодився, але цього не розписано, хотілося б на це відповідь почути. І вам чесно, дуже б здивувався, якби і замгенпрокурора, який на сьогодні виконує обов'язки генерального прокурора, і керівник САП ходили на засідання про дозвіл на НСРД в тих випадках, коли вони подають такі клопотання. Ну, мені здається, а якщо вони не прибули, що тоді визнавати всі НСРД недопустимі? Ну, вдруг Верховний суд змінить практику. Але тоді питання, а в чому? Ну, це ж формальне може бути говорити, якщо навіть прийняти обов'язковість участі, але це ж формальне порушення, що воно реально впливає? Наше ж питання недопустимості доказів тут питання, або людину до чогось примусили, катуванням там ще чимось, тоді докази недопустимими визнавати. Або коли якісь речі були вчинені, які можуть свідчити про те, що якісь докази щось спотворено. А що може бути спотворено там, чи когось до чогось примушено, якщо просто слідчий суддя клопотання про дозвіл на обшук розглянув за відсутності слідчого, там, детектива, прокурора. Ну, я зараз це, власне, знову ж таки, не як закид, а як велике прохання до того, щоб хотілося почути відповідь. Я не буду більше зупинятися, так, я закінчую. Я саме через це цю статтю всім матеріали попросив роздати, оскільки, ви знаєте, я її писав 3 тижні вечорами, ночами, інколи десь в робочий час, коли не було засідань. Вона дуже важко мені давалася. А мені дуже шкода суддів першої інстанції, того що от якраз тут так подивитися, 318, ну в них практично по всьому обов'язкова участь, і це їхня біда, їхня проблема. А нам в апеляційній інстанції легше, тому що я дійшов висновку, що навіть запобіжний захід, колеги, який був прийнятий, рішення про це, коли до нас оскаржують на стадії досудового ще розслідування по 422 стаття КПК, там написано слово «повідомляють про засідання». А тому я вважаю, що ми, як судді апеляційної інстанції, маємо право розглянути, не прибув адвокат, не написав, що він десь там не хоче, а не може, бо десь зайнятий ще. Так і що? Повідомлення, спосіб інформування про перегляд ухвали, про засідання, шляхом повідомлення, а значить участь не обов'язкова. І тому я вважаю, що ми, як судді апеляційної інстанції, можемо, навіть якщо адвокат хоче бути, але не прийшов, ми можемо розглядати. Звісно, я розумію, що на нас можуть скаргу написати, і тому багато хто з колег це не наважується зробити, і тут має бути консенсус цієї колегії. Але словами моєї землячки, бо те, що я багато років практикував як адвокат в Рівному, але я сам з Ковельського району Волинської області, контраспенсперо. Без надії сподіваюся на те, що Верховний суд все ж таки надасть відповіді з приводу тлумачення граматичного оцих слів, які використав законодавець. На цьому, колеги, дякую. Можливо, є запитання.
Дякую, Миколо Сергійовичу. Я думаю, запитання точно буде, але я впевнена, що з надією сподіваємося, що ваш заклик почують в цих стінах, і точно впевнена, що буде, Станіслав Сергійович підтверджує. Дуже, дуже дякую. Питання будуть пізніше або вже в кулуарах. Всім ми практично в усіх доповідачів чули про